Розвішано це всьому, що ми.
Ні, то його треба зачитати, цього листа, Микола Вікторович.
Та не знаю, хто є, воно є голова їхньої партії, хай читає. Я йому окремо зачитаю.
Ні, то почекайте, дивіться, ви не спішіть. Є до сесії Тетіївської районної ради такий лист до нас до сесії. Його треба.
Звернення.
Так це, Олександр Іванович, зачитайте.
Немає.
Ні, то що, Юрій Васильович, все ж е,
То є Мотуз Наталія Іванівна. Вона буде, хай читає.
Ні, ні, підожди.
Наталя Іванівна попросила зачитати, ну вона.
Микола Вікторович, вона, вона сказала розглядати без її присутності.
Без її присутності.
Значить,
Да.
Тут написано в листі: прошу розглянути без моєї присутності.
заяву треба зачитати обов'язково.
Так повинна президія зачитати. Причому тут е,
Хай читає.
Добре, я зачитаю.
Юрій?
Зачитає.
Да.
Лист великий, я зачитаю. До сесії Тетіївської районної ради від чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року депутата Мотуз Наталії Іванівни. Звертаюсь до депутатів районної ради та до всієї громади Тетіївського району про висвітлення виявленого випадку брехні окремих псевдопатріотів району восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року в селі П'ятигори. Один з депутатів районної ради з групи «Відродження Тетіївщини», використовуючи надані йому повноваження, який прийшов до складу районної ради виключно користуючись рейтингом політичної партії, але який не має будь-якої підтримки громадян своєї громади в своєму селі, створюючи замовлені справи, намагається внести розбрат між жителями та протиставити їх проти колективу місцевого підприємства. Так, цього дня псевдо-, псевдопатріотом було зібрано певну кількість учасників АТО та доведено до них інформацію, що в селі П'ятигори не виділяється земля для учасників АТО, але дана проблема є надуманою та в даному випадку відсутні будь-які непорозуміння щодо цього. Адже вивчивши ситуацію з даного питання в П'ятигірській сільській раді можу затверджу-, стверджувати, що дана робота ведеться систематично. Згідно поданих заяв, учасниками АТО погоджується виділення земельних ділянок для ведення, е, О С Г двадцять чоловік на, е, двадцяти чоловікам, я так зрозуміла, виділено на восьме нуль шосте шістнадцятого року. Але один із учасників АТО, АТО, отримавши земельну ділянку, вирішив її змінити на іншу, яка знаходиться на землях запасу села П'ятигори та використовується на теперішній час сільськогосподарським підприємством, що не створює перепон для виділення дан-, даної земельної ділянки для нашого захисника і буде виділена найближчим часом згідно чинного законодавства. Враховуючи те, що згідно генерального плану дана земельна ділянка мала надаватися під забудову, в сільській раді відбулося обговорення та виділення даної земельної ділянки учасникам АТО, але тим, які першими пішли захищати нашу державу. Рішення було прийнято по даному випадку патріотизму. Дана земельна ділянка обробляється сільськогосподарським підприємством на підставі соціальної угоди про сп-, про співпрацю з сільською радою. На підставі цього документу підприємство безпосередньо надає допомогу на соціальну сферу села, школи, садочок, будинок культури, ФАП та розвиток комунальної сфери, ремонт доріг, вуличне освітлення, благоустрій тощо. Також підприємство переймається проблемами жителів села. Така співпраця обумовлена перепонами діючого законодавства щодо розпорядження коштами сільською радою та унеможливлює подальший розвиток села через бюджет сільської ради.
Тому звертаюсь до учасників АТО. Як депутат районної ради, обраний громадою села П'ятигори та керівник підприємства, яке надало допомогу на проведення АТО більше ніж півмільйона гривень та допомагає сім'ям учасників АТО у вирішенні побутових питань. Шановні захисники, не допускайте, щоб вами користувались псевдопатріоти та шахраї не тільки району, а й інших куточків нашої держави у вирішенні власних питань задля власних амбіцій. Як керівник підприємства заявляю, що мої двері відкриті і ви завжди можете звернутися з нагальними проблемами. На мою думку, в районі дієво та результативно займається проблемами воїнів АТО громадська організація «Захисники Тетіївщини», а саме її очільник Задорожній Олександр, який не тільки розуміє нагальні проблеми наших захисників, а й доводить справи до кінця. Складається таке враження, що конкретними справами, конкретними справами займається він один, зокрема земельними питаннями. А тому, коли вас кудись втягують псевдопатріоти під гаслами боротьби за справедливість, запропонуйте їм спочатку зайнятися вирішенням ваших нагальних проблем та довести хоч одну справу до кінця, а не займатися своїм піаром. Не дайте втягнути себе в брудні політичні ігри, але ж, адже вся їхня діяльність зводиться лише на обливанні, бу-, обливанні брудом тих, хто дійсно працює, чесно допомагає разом з колективом. Звертаюсь до депутатського корпусу та всіх жителів району закликати депутатів, щоб в подальшій роботі районної ради уникнути використання наданих громадою повноважень у відстоювати власних інте-, у відстоюванні власних інтересів, припинити займай-, займатися пустою балаканиною та й в подальшому вирішувати всі питання об'єктивно. Дане звернення буде оприлюднено у всіх доступних ЗМІ району та доведене до всіх жителів села. Прошу дане депутатське звернення включити до порядку денного на чергову сесію районної ради, яка відбудеться чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, та оприлюднити його без моєї присутності в зв'язку з тим, що я буду перебувати у робочому відрядженні. Депутат Тетіївської районної ради Мотуз Наталія Іванівна. Стоїть підпис. Такий коментар у нас по цьому
Можна? У мене питання, Юрій Васильович, це з вашої партії. Ви були на комісії?
Був.
Ви голосували за, щоб виїхати комісію?
Да, звичайно.
Так а що нас обзивають шу- тут шулерами і всім? Ми ж виїхали, ми...
Ну, це, це ж не до.
що ми порушили?
Ні, ну районна рада це ж не каральний орган.
То ми ж не караємо, ми...
Виїхали, засвідчили все. А, а якщо є претензії, то хай розбираються слідчі органи, прокуратура, п'ятдесят.
Ми склали акт, та й на цьому все. І хай прокуратура розбирається.
Земля в межах населених пунктів чи поза
У
у
межами?
межах.
межах, у межах.
Межах. Це питання сільської ради.
Діло в тому, що на цю земельну ділянку написали учасники АТО заяви. Тільки вони написали заяву, зразу зранку сесія в сільській раді. Зразу ж. На цей, зразу в цей день. Сесія. І вони вирішили не цим людям, бо ці люди сказали, що ми самі будемо обробляти, не здамо в оренду. Значить, вони вирішили обійти цих людей.
Микола, б- буде на слідчу сесію Наталії Івановна, хай вона зробить пояснення, а
Та й тоді я теж.
Микола Іванович, Микола Вікторович, доведи
Ми будемо без неї, щось
Ні, ну вона нам доручила озвучити і розглянути без її присутності.
це, не балакай, а доведи це до кінця, так як вона просить. От вона просить не балакати, а довести цю справу.
Да, то ми доведемо до кінця.
Доведи її до кінця. І тоді, щоб, щоб не було балачок.
Де той, де той договір, що вона пише?
Так, так, доведи це до кінця, щоб не балачками, а показувати.
До слідуючої сесії.
По-перше, ось.
Які будуть пропозиції щодо цього питання? Звернутися в правоохоронні органи?
Так, звичайно.
Довести до, слід- до, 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 довести до
Да.
Довести до кінця,
кінця.
Не перенести.
не балакати, довести до кінця.
Перенести на слідуючу сесію.
Ніяких перенести.
Коли буде Наталія Іванівна?
До наступної сесії нам треба визначитися.
Без участю, да.
Вивчити це,
Ні.
Вивчи питання земельні правоохоронними органами.
не вивчити це питання, а надати його для вивчення в правоохоронні органи. Якщо ні, немає складу злочину, значить все добре. Є, значить, ну, хай винні відповідають.
Звернутись в правоохоронні органи, хай розбираються.
Я вважаю, що тут немає нічого страшного. Якщо її мали і нададуть учасникам АТО, то це тільки добра справа.
Да. А що й за два роки не дали?
Ну, сільський голова мені пояснив, що він не знав, що є ця земельна ділянка в межах населеного пункту.
А там написано, що в них є, а то там же ж договір в них є.
Ви в це вірите?
Ні, ну мені сільський голова сам
Ви в це вірите?
Наталія Вікторовна, голова сільської ради побув п'ятнадцять років головою сільської ради, не знає меж села?
сказав, що він не знав, що є ця земельна ділянка. Ну я не можу судити те, що я вам довожу інформацію, що
То
Ну я ж
мені
тоді на твоєму голові,
питаю.
сказав сільський голова.
то хай йде.
Він сказав, що він не знає, що є в нього ця вільна земельна
Ти став.
А
ділянка.
Наталя Вікторовна, там же ж підписана угода, як він не знав, про що ви балакаєте?
написано, що
Він же угоду знає, склав про співпрацю.
Павло Броніславович, я не можу відповідати ні за дії сільського голови, ні за дії депутата, ні за чиї дії.
діляться бабками.
Так, так.
Виносимо рішення звернутися до правоохоронних органів і все, так?
До,
Так.
Прошу депутатів визначатись, хто за.
до прав... Саша, одну секунду, я вибачаюсь. Значить, дивіться, вже голосуємо.
Діна Петрівна, ви встигли порахувати?
Да.
А, ще будуть питання?
Я, я, я хотів сказати, що е, потрібно звернутися до правоохоронних органів, щоб вони підготовили цей матеріал згідно цього акту, що там вже складений депутатами, а вже на слю- наступній сесії, щоб е, хто там розслідування буде проводити, щоб прозвітували безпосередньо на нашій комісії і, і безпосередньо на сесії.
Ну давайте, Іван Йосипович. Щоб прозвітували по цьому питанню.
Оце таке в мене е, пропозиція така.
Це буде така неповага до нашого депутата, коли ми без відома неї. Треба ж її заслухати, як би там не було.
Ні, ну ми протиправно проти депутата нічого не приймаємо, Юрій Васильович.
Зна... Я, я, я,
Значить, Юрій Васильович,
Ми ні в одній, Юрій
я знаю.
Юрій, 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 я, я не закінчив.
Васильович, ми ні в одному зверненні цього прізвища депутата ми не будемо зачіпати.
Так, значить, запросити на, на засідання,
Ми можемо прийняти теж рішення
Ми мусимо розглянути заяву.
про перенесення даного питання за участі
запрос,
За чиєї участі?
да, за участі Мотуз Наталії Івановни, да, і на комісію.
Мотуз Наталії Іванівни. Ми не можемо без неї розглянути дане питання.
То ми не її питання розглядаємо.
А при чому Наталія Іванівна?
То виходить сільський
І, сіль- і, да, і сільського голову.
Там факт злочину голови сільської ради.
голова, директор От я знаю, що Наталія Івановна е, одна із саме більше
Я не захищаю. Я хочу, щоб
Ну я ж не кажу, що Наталія Іванівна не допомагає, що вона щось порушила. У нас звернувся учасник АТО. Ми розглядаємо сьогодні його заяву. І попутно на другий день надійшло звернення депутатське від Наталії Іванівни. Просто воно стосується одного питання.
І написано без
Так, спів- так співпало.
Наталья Ивановна пишет, что не против
Да.
Да.
отдать, выделить на этом земельном участке вопрос.
Роздати не питання землю.
Все, какие вопросы?
Ну, при чому тут Наталія Іванівна? Землі в межах села. При чому тут Наталія Іванівна?
А при чому тут районна рада теж, що це в межах села, при чому районна рада?
Сергій Михайлович, ну до нас
А тому що звернення було, комісія виїхала туди.
Так ми не наділяємо.
Звернутися до
Ми не наділяємо. До нас звернувся.
Не треба захищати.
Я вам прочитаю ще раз заяву.
Оце, оце вам той факт, що ми псевдопатріоти, так, які ходили, свої кошти останні віддавали, так, ходили, бабки дали сім рублів, дев'ять, десять, сидить один, друга ось така сама, так, а тепер вони дали півмільйона, даром загребла колгосп, тепер вона год ждали, вони нічого не давали.
Микола Вікторович, давайте не будемо коментувати цього питання.
Це загальні розмови. Ну,
Це не розмови, це факт.
Значить, звернутися.
Шановні депутати, поступило звернення. Прошу провести перевірку законності використання земельної ділянки орієнтовною площею десять гектарів, яка знаходиться в межах, межах населеного пункту села П'ятигори. Ми не можемо здійснювати перевірку, ми можемо рекомендувати провести перевірку правоохоронним органам. Ми не слідчий орган, ми не можемо нічого вчиняти.
І заслухати їх. І все.
І заслухати просто звіт потім по цій справі. Може, там і абсолютно ніяких порушень не буде.
Я
Голосуємо.
Шановні депутати, хто за те, щоб звернутися до правоохоронних органів з цією заявою учасника АТО про законність використання земельної ділянки, яку мають, мають бажання учасники АТО, щоб їм надали під особисте селянське господарство. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення приймається. Ще в нас є одне звернення від депутата Тетіївської районної ради сьомого скликання Павленко Івана Васильовича. Ви самі зачитаєте чи зачитувати?
Якщо можна, зачитайте.
Значить,
Голові Тетіївської районної ради та голові Тетіївської районної держадміністрації двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року Тетіївська міська рада ухвалила рішення номер сто двадцять п'ять про перезатвердження містобудівної документації проект внесення змін до генерального плану міста Тетіїва Київської області. Зазначеним рішенням в межі міста вводяться землі промисловості, що знаходяться за лісом в напрямку село Черепин. На цих землях розташовані ряд підприємств, в тому числі очолюване мною Тетіїв Агрохім. Вважаю, що промисловість має працювати на район, а тому зазначені дії Тетіївської міської ради повинні бути попередньо погоджені з Тетіївською районною радою та Тетіївською районною державною адміністрацією. Дійсно, в межі міста потрібно ввести громадські житлові масиви в новозабудованих мікрорайонах. Однак промислові площі, які більше ніж шістдесят років тому завідомо заплановані для будівництва підприємств за містом, мають залишатися для економіки всього району. Економічні показники та інвестиційний клімат через такі дії мають вкрай негативні наслідки. Прошу районну владу залишити землі промислової зони в тому статусі, в якому вони є. Депутат Ради Павленко. Підпис.
Я хочу доповнити, якщо дозволите. Дивіться, ота територія за лісом, що знаходиться <clears throat> очисні споруди, сільгостехніка, сільхозхімія, бойня, откормочний, дорожній, винесені за межі Тетіїв, Тетіїв, міста Тетіїв. Ми знаходимося в Тетіївському районі, місто Тетіїв, але за межами.
За межі населеного пункту.
Да. Чому? Тому що ми працюємо із аміачною водою, працюємо з безводним аміаком, працюємо із різними препаратами, які, які несумістимі е, в місті. Коли нас автоматично включать у місто, тоді зовсім інші вимоги починаються. Розумієте? Вже не, не дозволять завозити аміачну воду і так далі, і так далі. Тому ці організації, вони создані державою, були спеціалізовані. Тому я прошу, якщо можна, я, ми податок, я сказав на сесії міської ради, мене запрошували, це не видумка цього, цього голови міськради, який є, це ще БЕВ починав і так далі. І ми їм доказували, що це не можна робити. Ми спеціальні підприємства, які за межами. І, і більше того, коли ми хочемо, щоб хтось прийшов з інвесторів в Тетіївський район, не обов'язково, щоб вони прийшли в Тетіїв. Вони прийдуть в район, але будуть за межами населеного пункту, вони менше будуть тратити гроші на оформлення документів, тому що в місто зайти з якимсь виробництвом – це великі проблеми. А за містом зовсім інші будуть, легші можливості, ну, менші вимоги, верніше, будуть. Тому я прошу залишити ту зону для того, щоб туди могло, могло йти інвестування. А податки, які потрібно платити, ми будемо платити в районний бюджет. Вони ніде не дінуться, чи в місто, чи в бюджет. Ми не відказуємося від тих грошей, що потрібно платити. Просто статус не міняти. Ото Цибулько Володимир Михайлович був, він виніс мехотряд сільхозтехніки і зробили і сільхозхімію у вісімдесятому году, винесли туди сільхозтехніку ще раніше, дорожній винесли, тому що ці організації в місті несумістимі, щоб вони не товкли город не, не, і так далі, і так далі. Розумієте? А то, що ми працюємо з хімікатами іншими, які в місті несумістимі, це правда. У нас в статусі так записано. Ми соблюдаємо техніку безпеки і так далі, але вони в місті не можуть бути. А якщо будуть в місті, то нас просто закриють. І цих дев'яносто робочих місць буде виключено.
Я просто прошу, щоб депутати зрозуміли це. Воно не для мене, це для району.
Іван Васильович, я вибачаюсь, ви вводите депутатів в оману. Діло в тому, що е, між коригування генерального плану розроблялося державним інститутом, спеціалізованою організацією.
Ви представтесь, будь ласка.
Я перший заступник міського голови Мащенко Ігор Васильович. І е, дана документація пройшла експертизу, тобто є експертний висновок на неї. Тобто е, ці підприємства, вони обозначені на карті, як промислова зона, вони можуть бути в місті, якщо є висновок, правильно? Тобто, і тим більше у вас адреса місто Тетіїв, правильно? Чому вас не ввести в місто? Я не можу, не можу зрозуміти. Є звіт, де є екологічна інспекція, бо там ну, зараз суди подавали, що немає екологічної е, експертизи, висновку екології. А там комплексно робиться згідно законодавства експертиза. Тобто вже всі пройшли процедури, процедури, було обговорення, місячний термін, щось ніхто не звертався, нікому це питання не потрібно було. А коли вже ми вийшли на фінішну пряму, то вже виходить, давайте будемо відмінювати все, витрачати знову по-новому гроші.
А чого його потрібно було вводити так сильно?
Ну, тому що це воно в місті.
Тому що гроші.
Це місто Тетіїв. І гроші будуть в бюджет платити.
А так вони будуть йти в бюджет району.
Не бюджет району. Ми отримуємо за землю, за земельну ділянку, ми отримуємо гроші, місто отримує, але зовсім інші, тому що місто отримує, але договір заключає адміністрація, районна держава.
Тоже в місто.
А коли буде місто, вже договір буде з нами і зовсім інші е, суми будуть.
Сільській раді так само виходить.
Буде поповнюватись, правильно. Буде бюджет наш поповнюватися.
А районний бюджет.
А то, що це чимось загрожує там екологічною безпекою чи ще чимось.
Це людина, наприклад, я його перший раз бачу цього чоловіка. Я, я говорю слідуюче. Ви думаєте, що радянська влада...
І що це дає? Якщо ви мене перший раз бачите, це то що?
Послухайте, послухайте. Радянська влада, що така дурна була? Виносили підприємства за межі, за межі населеного пункту. Це ж було правильно зроблено, щоб у місті не товклись трактора, машини, техніка і різні там хімікати і так далі. Винесено було. Вулиця, не я її називав Ломоносова, винесена сільгосптехніка, дорожня і так далі. Нащо його вводити? Ми платимо податок і ви їх отримуєте гроші.
Ви платите малий податок.
А для того, щоб нам создати проблеми, щоб закрити підприємство, послухайте, ну, та подождіть своїм промисловим.
Проблем не буде ніяких, я вам ще раз поясню, це промислова зона, вона як була, так і буде. Які проблеми будуть?
Я просто вам кажу, що зовсім другі вимоги до нас будуть ставитися, понімаєте чи ні?
Які другі?
Ну, нащо мені ваші інститути?
Там все...
Інститути сьогодні прибіг, бумагу написав, завтра не буде робити в тому інституті, а підприємство закриють.
Він не мій інститут, це державна установа, яка...
Вам кажеться одне, вам непонятно.
Ми можемо
Я просто вважаю, що ви глупость робите. Район робить глупость, що таке. В ту зону можна розмістити любе промислове підприємство, якщо воно знаходиться в Тетіївському районі, то за межами населеного пункту Тетіїв.
То воно може бути і в межах, є висновок, ну яка різниця?
буде працювати на район, буде працювати. А ви хочете тільки на город гребти. Ви розберіться, ум у вас стоїть, воно три роки чи чотири, нічого не, не робите, вікна вибити. Ви починаєте хазяйнувати. Ви в себе розберіться спочатку. А в районі нічого керувати.
підприємство знаходиться в судах.
Є районна рада, є депутати, вони вирішують питання без вашого. Я прийшов на міськраду, хто мене слухав, я розказав, рота затулили і будь спокійний, я пішов.
Вас вислухали, є відео. Що ви розказуєте? Хто вам рота затуляв?
Не треба розказувати, телевізора включіть, подивіться.
Не треба, ну то не треба депутатів вводити в оману, шановні.
Ні, тут оману не потрібно, бо е, є...
Всіх вислуховували, і були, були і одна колегія була, і
Нічого ви не вислуховували.
Наталя Вікторівна, Наталя Вікторівна,
розширена колегія. Хто
Був я на вашій
можна?
хотів, всіх слухали вже.
колегії.
Так.
Був я на вашій колегії.
Ну скажите, цель проведения-то, это по- пополнить местный бюджет.
Це перспективний план міста, розвитку
В чем
На,
міста на десять, на і поповнення бюджету.
перспектива? В чем перспектива? Вы создаете новые рабочие места, там, вы создаете, строите какие-то заводы, там, э, какие-то предприятия или нет?
з- Правильно, коли ми введемо промислові зони, ми можемо вже во- запрошувати інвестора, у нас будуть якісь площадки.
А у вас есть реальные планы? Кого вы запросили? Реальные планы проектов?
То ніхто не хоче розглядати, поки нема генерального плану і зонування немає, ніхто не хоче про що говорити.
Я понимаю, а сейчас цель одна ваша. Это снова перепрофилировать поток, который идет в районный бюджет, чтобы он шел в местный бюджет.
Так гроші йдуть в місцевий бюджет, як ви не розумієте.
Правильно Иван Васильевич вам сказал, отремонтируйте здание ГУМа, сдайте в аренду, да, и получайте с этого деньги.
То воно не наше це здання, воно викуплене, воно в судах. Його не так просто.
Так отсужуйте, отсужуйте.
Да.
Яким чином отсужується?
Ну а как э, стоит у вас объект повышенной безопасности, который безопасности?
Це ми забираємо, цим займаємося.
Через суды обращайтесь, что люди, которые выкупили, они не надлежат в, в, в надлежащем виде.
Та, такі суди в нас гуманні, що приймають рішення неправомірні.
Шановні депутати, Наталія Вікторовна, значить, я хочу сказати, що дійсно то е, висновки екології, дійсно, е, там, там я бачив ці цистерни стоять, це з аміаком і все остальное. І, там, і ми будемо в місто його там включати в його в мес, там, в місто.
Ну це промислова зона, у всіх містах є промислові зони, в Києві є, Біла Церква.
Промислова зона. Ще треба вивчити, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Про що ми говоримо?
І ще треба вивчити, от де е, на, ця е, е, заправка, там, е, там нефтебаза де була. Вивчити ще там, е, там, кстати, там теж переміщують якісь е, там, е, міндобриво і все остальное. А це, ж, а це вже е, безпосередньо в місті. Тому тут, е, звичайно, потрібно дуже правильно дивитися на це. Щоб треба...
Ну то є спеціалізовані компетентні органи, інститут, які дали висновок, що можна його це все робити.
От. Ні, ви заінтересовані.
Про що ми зараз говоримо?
Ставлю, ставлю на голосування.
Ну ми ж як не спеціалісти.
Ні, Ігор Васильович, а ви от по
Що ми будемо ставити на голосування?
На
е, Бойниці
А яке рішення?
під, під, підтримати Звернення.
пройти, кажу, вони, наприклад, розказують, що Вони закриваються, тому що їм не дозволяють.
Як підтримати?
е,
Що їм не дозволяють? Ну вони нанесені, вони є в цьому переліку, на карті вони є.
Не- не погоджуватися з рішенням міської
Всі ці підприємства, ТОВ «Володар», всі вони є, вони внесені там. Як їх е, можна закрити, я не розумію.
Їх закриють.
Чому?
Дивіться, Юрій Васильович,
Чоловіче добре, в городі не можна цього робити.
вони мотивують тим, що їм
Ну висновок є, що можна, це промислова зона. Чому ж не можна?
Так вам толкується, що виносили при соціалізмі за місто.
То нема вже соціалізму, закон про декомунізацію читає.
Так він розумніший був, чим зараз ми оцей бардак розводимо.
Ну то зверніться туди ви.
понімаєте? Ви зараз напишете документи, а завтра прийдуть і клямку приб'ють, скажуть, що закрито підприємство.
Розкажіть, хто розумніший був, а хто дурніший.
І бойня закриється, і ми закриємося.
Чого вона закриється?
Бо тому що ви не розумієте цих питань, вам тільки гроші сьогодні дають.
Ну, тільки ви розумієте, всі дурні, а ви розумні.
Так ви не можете ВУМа запустити, ви розкажете в судах.
Так, ладно, все, тут спор
А земля під ВУМом кому належить? Вона належить району і належить місту. Чого ніхто не платить гроші за цю землю? Ви не можете зробити, а до, до когось руки простягаєте.
До кого хто руки простягає?
А я вам ще раз кажу, що зроблено по розуму, винесено за межі населеного пункту.
Це перспективний план розвитку міста.
А то, що вулиця Ломоносова, ну, за межами населеного пункту.
То люди не можуть документи оформити.
Та при чому люди тут не можуть зробити? Ви людям ті, що посілки поробили, оформляйте, а нас вичеркніть. І все.
То де ви раніше були, коли обговорювали?
Ми в районний бюджет платили, платимо і будемо платити, скільки скажуть, скільки будемо платити.
Ви не в районний, ви платите в міський бюджет.
Район теж треба школи содержати, лікарні і так далі. Не тільки ваш Тетіїв город. А як ви пригребете все в общину, подожди.
А, то він уже, він уже ваш. Ви ж депутат районної ради.
Якщо ви, якщо ви пригребете, кажу, район зробите громаду, то ви ж все одно все поімеєте, понімаєте?
Ну, рішення.
Ігор Васильович, я знаю, що ж йдуть суди по генеральний план. А, а де, де, ми, де ви є по цих судах?
То ми можемо
Ви ж виграли, що ви програли, як далеко?
Ну, ми там тільки по процедурі програли, що не було, то есть експертного висновку не було, а було б е, зміни до містобудівної документації були затверджені сесією. Через те ми її перезатверджували, перезатвердили цим рішенням. Тобто висновок вже в нас є, ми її зараз рухаємося далі.
Зараз тільки затверджено генплан, ще ж меж міста не визначається. Це коли затвердиться генплан, то що, що ми ж зараз обсуждаємо?
Да.
Зараз тільки затвердився генплан.
Ну, Павло Броніславович, ну що ж.
А коли будуть межі міста, тоді буде обговорення.
Буде ще одне. Да.
Забудови.
Пропозиція підтримати звернення е, депутата Павленка Івана Васильовича.
Іван Васильович.
Да.
Його треба юридично вивчити це питання. Як ви чи не підтримаєте?
Підтримати, а потім
Як треба?
Це не
Підтримати чи не підтримати? Це треба.
Ми можемо підтримати звернення депутата,
Да. Так, ставте на голосування.
яке ми приймаємо рішення.
Підтримати.
Підтримати звернення депутата до міського голови, так? Чи взяти до відома?
Ну, на вивчення.
І вивчити.
Да. Підтримати.
Шановні депутати, які будуть пропозиції по даному питанню?
Підтримати звернення депутата Павленка Івана Васильовича.
Взяти до відома і вивчити ще це питання.
От, а вивчити то, що е, міська рада там е, ріша, ріш,
Мотивація Івана Васильовича, звісно, железна, я нічого проти не маю, але чи юридичну силу ми маємо вплив на сьогодні на міську раду, на прийняте їхнє рішення?
Згідно закону про містобудівну документацію, правила забудови, що районна рада не погоджує генеральні плани сільських рад. Це компетенція міської ради. Районної ради по закону не передбачено погодження генеральних планів. Це звернутися, але по законодавству ми не погоджуємо.
Депутатського корпусу і все.
Да.
Погоджуються тільки з тими землекористувачами, які прилягають. Можливо, якби там ось зацепляли б, ось як минулому чи років десять назад Кашпірівка, брали тих да, за автопарком. От тоді дійсності погоджували відповідно Кашпірівської сільської ради, тому що вона зацепляє межі другої територіальної громади. А це в межах Тетіївської міської ради земель. А вони розширюють межі міста. Це практично компетенції самої міської ради.
Ну, вони лишають робочих місць людей, закриють організації, і бойню закриють, і нас закриють.
Ну, тут я вам хочу сказати, що у порядку розроблення та затвердження генерального плану написано, коли вже план на виході, провести громадські слухання щодо генерального плану ще раз. Спочатку вносяться пропозиції, робиться генеральний план, потім перед затвердженням проводяться громадські слухання, і потім аж затвердження генерального плану села на населеного пункту без проведення громадських слухань забороняється, і шістнадцятий пункт затвердження генерального плану на сесії сільської міської ради протягом трьох місяців з дня його подання.
Може, прислухаються?
Слухання були, обговорення ж було.
То спочатку обговорення, а потім ще слухання.
Громадські слухання, вся процедура витримана. Була вся процедура витримана.
То вже, то вже коли вже після всіх висновків проводяться ще раз обговорення. Ну це ж...
Ну то були ж суди. Суд був. Суд тільки знайшов, що було рішення прийнято до висновку експертного. Все. Ми його просто перезатвердили, а все, вся процедура витримана. І обговорення, і слухання.
То у вас якби вже генеральний план уже все.
Ні, генеральний
Затверджений.
Вже затверджений.
план не затверджений.
Не затверджений чи затверджений?
Затверджений міською радою.
А ще Верховна Рада затвердила.
Це міською радою.
Це ще ж, це ще ж не все. Вони такі затвердили міська рада і подали на Верховну Раду.
Ну,
Верховна Рада зменює, змежує межі вже тоді.
Межі не визначає, вона генплан затверджує.
Ні.
межі.
Межі міста,
Межі міста.
Межі.
Верховна Рада, межі міста.
Межі міста.
Це вже тоді послідуючи, да, межі міста районна рада буде погоджувати. А генплан, згідно законодавства, не погоджує.
Угу.
Яке виносимо рішення?
Пропозиція була.
Шановні депутати, в кого будуть пропозиції?
Взяти до відома.
Ми ж ніякої юридичної сили не будемо мати.
Підтримати звернення Павла.
Підтримати, ну підтримати і взяти до відома.
Да.
Підтримати і взяти до відома.
І до відома. Да.
Іначе що ж?
Питання.
Хто за таке рішення?
Якби мали якусь юридичну силу, щоб ми могли
Да.
Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Шановні депутати, питання, винесені на розгляд восьмої сесії Тетіївської районної ради сьомого скликання, розглянуті в повному обсязі. Дякую.